На каналі Містер Стьопа. Сьогодні я буду грати гру Gta San Andreas. Ну що ж, поїхали. Ось так, я зайшов в Gta San Andreas. Я вам покажу, як що зробити, якщо закрита у вас закрита машина, її треба вам відкрити. Для цього вам треба буде тільки тягач. Зараз ви знаєте місію цю. Можливо, хтось знає, можливо, хтось її пройшов. Я не хочу зараз проходити місію. Коротше. Ось ми зараз доїдемо сюди. Так, добре, добре. І тут на цій місії треба танцювати. Але я не буду, не буду. Так, все. Я знаю, так, все. Треба нам знайти машину. Я взяв таксішку. Коротше, я зараз там треба відправлятися на пляж. Я не поїду на пляж, я поїду по тягач. Він є в мене в гаражі. Так. Тормозим. Ой-ой. Так. Ось я вийшов з машини. Йду по тягач. Ось у нас тягач. Shift. Так. І заходимо. Санчес. Нащо мені моцик під назвою Санчес? Мені треба. Коротше, я зараз витягну цю машину. Ось я заліз в евакуатор. Тепер я їду, ви бачите, куди на карті. Я стирю той фургон з музикою, він вже в мене є. Коротше, все одно я стирю його. Бум-бум. Бум. Куда я поїхав? Куда я поїхав? Бум-бумчик. Так. Ось, ви бачите тут. Коротше, я зараз оцей я бус стирю.
Я бус там, де крути та дівчина стерю. Керувати дуже просто. 8 то опустити, а 2 підняти. Нема нічого тяжкого. Зараз для того, щоб я взяв якусь машину, нам треба буде провалити місію. Ну, це легенько, взяти і задавити. Я вам кажу, скутер не тягач не повезе. Він не повезе. Коротше. Зачекайте, я вам ще потім докажу, що закрита вона. Бляха, хто в мене стріляє? Зараз я поїду, куплю одну создання, коротше, одне. І коротше, все равно. Зараз я поїду, куплю будинок і потім завезу цей фургон. І покажу, що він дійсно закритий. Ви знаєте, типа, відкривати багажники і капоти. Я вам кину ссылку, може, в описанні, як відкривати. Ну, нажав праву кнопку миші і вперед-назад. О, у мене колесо пробите. Чорт. Хесуям. Коротше, ось я вів Хесуям. Гроші попоміняються. У мене купа грошей. Я знімаю ю. Може норм, може ні. Пишіть в коментарях. Олежа. Містер Олежа. Він ставив мені дізлайки. Коротше. Мене дивиться містер Мик. Походу. Ну і Фанта дивиться канал. Може. Рекомендую канал Фанта. Він класно знімає. Ну, я там теж знімаюсь, мене попросили. Звичайно. І я зараз швидко доїду туди. А йоп-моє! Коротше, ось я їду. Тут в мене була невеличка аварія, але все одно. Капець. Тяжко. GTA Online, якщо сісти разом в евакуатор і взяти, потягнути машину, він не потягне, якщо ви сядете з другом. Бо маса і таке все. Знаєте, оце не цей будинок, а інакше він далі є. А, може хтось знає. Я би поїхав зараз таково, але в мене бус. І тим більше тягач. Тягача я зараз вам покажу, де дістати, на якій вулиці і де. І, на жаль, тягача вілки не Ось я зараз на карті покажу, де можна його дістати. Можна його дістати зараз, зараз. Бо щось тут пішло в мене не то. Ага. Ось тут їздив він. Тут їздять і тут десь можна знайти. Коротше, це океанський порт. Тут по мості їздить і тут. Але якщо ви не хочете їсти по мосту, візьміть, зірвіть трошки. І скрутите і тут. Давайте вже я поїду. Коротше, що вона така була аварія, бляха, мене ще носа аж. Дуже сильна аварія. У мене 0 підписників, але це не все. Я прошу когось підписатися, хто дивиться це відео. На річці і на заброшці Петровича було 29 переглядів, може зараз 30. Ну хто мене аж так може дивитися? Хоч би хтось би підписався один. А, ні! Коротше, воно в нас була аварія. Це нічого, я встиг. Якщо б мене таксі би не підбило, то би капець було. Би все зірвалося і би відео цього не було. Було, але не в цей час. Так. Ось, бачите, цей будинок. Ух, бляха! О, так чітко. Я зараз покажу дійсно, що закрито він. Він закритий. Ось я вилізу навіть для вас. Я би зараз би заїхав. Так показати дійсно. Одного пацана, він, бачите, закритий він. Зараз я поставлю його в гараж. Бистренько. А, купити треба. Так, скільки? Уху-ху, маленькі гроші. Ми ще все куплено. Ура! То буде типа моя дача. Тут моя баба буде жити. Або хто. Мені все одно. Короче, зараз везду Хесу я. Стопуда.
Ось введений код, гроші поповняються. О, блін. То саме тяжче завести його. Блін. Ну чого? Блін. Зараз подивимося. О, норм буде. Окей. Зараз такого вийде все. Ні. Мені його не треба. О, все, добре. Я зараз його буду пхав. А щоб не причепився, візьмемо такого. Так. І запихаємо. Бля, що за фігня? То капець. Короче, я вже припаркувався. Ей! Ей! Открывай! Окей. Ой, на що я вийшов? Нащо? Добре. Ось треба тепер закрити гараж. Я надіюсь, він закрився. А ні, він не закрився. Ось так. Виходимо з евакуатора, заходимо в гараж, сідаємо в фургон. І все. І це пони називається цей бус. Бачите? Ви хочете якось відкрити задні дверки без коду або без того чита. Візьміть і просто таку дверки лупаште, лупаште, лупаште. Дверки самі відпадуть, і ви будете. І типа ви крутите, можете на різні дискотеки ходити. Всім пока! Ви були на каналі Містер Стьопа. Всім до нових зустрічей, всім пока!